А що, якщо взяти і помріяти про своє істинне бажання? Піти у шлях, який тобі приснився у вісні? Шлях, який буде сповнений пригод та найкращих спогадів за твоє життя, та де ти зможеш почути себе справжню. А що, якщо не тільки помріяти, а й втілити у реальність? Перший етап – це поскладати правильно рюкзак. Що я взяла в свій рюкзак і в свою подорож, я показала в окремому відео, посилання буде внизу.
Так, я вже готова, і в мене зараз є ще одна важлива місія перед поїздкою. Одне важливе завдання, яке я хотіла собі зробити. Ідімо, покажу.
Зробила собі такий надпис, щоб завжди пам'ятати, що сміливі мають щастя. У випадку, коли наступає якийсь страх, чи сором, чи сумнів, я буду дивитися на цей надпис і пам'ятати, що я смілива.
Поки я добираюсь до першого місця свого призначення до Порто, розповім вам, що таке Шлях Сантьяго. Це легендарний паломницький маршрут, що тягнеться через різні міста, ліса, гори Європи та веде до величного собору Святого Якова в місті Сантьяго де Компостела в Іспанії. Вже понад 1000 років люди з усіх куточків світу вирушають в цю подорож, хтось для духовного збагачення, хтось для того, щоб знайти нові грані себе. Це більше, ніж просто маршрут, це дорога до різних пригод, відкриттів, трансформацій, подумати про своє життя, побути наодинці. Що стосується мене, я якраз пішла для того, щоб відчути себе справжню. Сам шлях Сантьяго має більше 10 офіційних маршрутів. Найбільш популярними вважаються ці чотири: французький шлях, португальський шлях, північний шлях і Каміно Примітіво. Який шлях обрала я йти, покажу далі у відео.
І так, я прийшла на головний собор Порту і говорять, що тут можна купити паспорт пілігрима. Так, купила з першого разу, все вдалося. Я думала, що тут не продають, а виявляється, все окей.
Сьогодні я ще сходила гарно поїсти, зустрілася з подружкою і пішла відпочивати в хостел, тому що завтра починається мій шлях.
Я можу сказати, сьогодні цей день настав. Я вирушаю в Каміно. Сьогодні перший день. Я знаходжуся біля головного собору в Порто. Мої емоції зараз дуже переживальні, і я не знаю, чому дуже хочеться плакати. Вдалося сюди поїхати від того, що я добралася сюди, і від того, що я зараз в такій атмосфері. Погнали!
Напевно, перше, що я побачила про Каміно колись давно, це ось ця дорога, яка пролягає повз пляж і покладена ось такою доріжкою. Виявляється, що колись давно цієї доріжки не було і був просто пляж, тому ця дорога була не така популярна. Зараз вона повністю тут облаштована і дуже комфортно ходити.
Я обрала йти шлях Каміно де Коста, його протяжність близько 280 кілометрів, це частина португальського шляху. Пролягає він із Порто до Сантьяго де Компостела. Орієнтовна тривалість 11-14 днів.
Позаду мене океан, але дуже все затуманено. Сьогодні якийсь такий супертуманний день. Цікаво, чи тут так завжди, чи тільки сьогодні. Бо нічого не видно. І цікаво, що люди досі лежать на пляжі. Не скажу, що загорають, але повністю, типу, як на пляжі у шортах, у купальниках. Я вже думаю курточку витягати, а вони голяка такі.
Цілий день по узбережжю зустрічала ось такі палатки, які люди поставили для того, щоб ховатись від вітру і від піску.
Що ви розуміла, я буквально півгодини тому розказувала, як я хочу собі ракушку на рюкзак. Здається, я знайшла цей магазин, де можна таке купити. Так, знайшла. Зараз будемо вибирати, кажу, що всі натуральні.
Ще він показав, що йому приносять пілігрими із України, і тут я пожаліла, що не взяла з собою якогось сувенірчика. І також він поставив перший штамп у паспорт пілігрима. Паспорт пілігрима або креденсіалі – це спеціальний документ, який супроводжує кожного пілігрима на шляху Сантьяго.
Bon camino? Bon camino.
Його основна мета – підтвердити, що ми дійсно проходимо цей шлях. Для цього потрібно ставити мінімум 2 штампи у цей паспорт. Це можливо зробити у кафе, ресторанах, альберги або сувенірних магазинчиках. Цей паспорт і ці печатки дають нам можливість отримати сертифікат Компостела у Сантьяго де Компостела в соборі.
Це щось неймовірне. Я витягую телефон, мабуть, кожних 5-10 хвилин. І просто це нереально, це неможливо, неможливо стриматись. Дивіться, які хвилі. Натрапила на ось такі недобудовані сходи, а там ще писало детур, детур, тобто обхід, обхід для педестріанів. А я подумала, то що вони знають? Піду я сюдою. Детур пройшов мій через ось такий перекладений.
Йшла під узбережжям, було все добре. Зараз мене звернула на якийсь теж детур, об'їзд. Там начебто ще не побудували ось цю таку дорожку. І я взагалі не бачу ніяких позначок, каміна, нічого не бачу. Я так розумію, що я мала звернути там, де ще давно-давно писало детур, детур, написано каміно. Але такого ці правила, та? Не знаю, десь іду. Я вже майже дійшла, я в шоці. Я сьогодні в дорозі виходить майже 12 годин, з яких десь дві точно я відпочивала, не була в дорозі, але все одно 12 годин. Шік-шик-шок. Мої ноги завтра скажуть до побачення. Будь ласка, не кажіть до побачення. Нам ще з вами гуляти дуже довго. Ножки, я вас люблю. Сьогодні перший день каміно. І ще я сьогодні пішла, поїла піцу. Одну велику на себе піцу. О, клас! Вже й ноги не так болять. Завтра лише 16 кілометрів.
А цей м'ячик акупунктурний став справжньою знахідкою на всі дні Каміно.
Прийшла моя перша ніч в альберги. Скажу, що було супер комфортно. Це дуже гарний такий хостел альберги, який є по дорозі до Каміно. Він дуже чистий, тут тільки були дівчата, ніхто не хропів, дуже було приємно, затишно і чисто. Сьогодні не так багато кілометрів, лише 16. Тому погнали! Клас! О! Я коли кожного разу бачу океан, просто ще раз затверджую для себе, що ми порівняно із океаном, ну, ніщо. Тобто, от буквально там пройти, не знаю, 10 метрів от туди до води і не знати, чи ти вийдеш назад. Просто, ну, нереально потужна стихія, але яка красива!
Прийшла до океану подивитися на нього, на його силу. І до мене підійшли люди, які тут поруч, також прийшли на океан. Пара старша, десь 65 років, напевно, плюс-мінус, з Голландії. Звідки ти? Я кажу, з України, і вони питаються, типу, як там зараз? Я намагаюсь продовжувати жити, але так чи інакше війна впливає на нас, на мене. Вона каже, ти знаєш, як класно бути тут, тому що ти знаєш, що ти потім будеш повертатись.
Саме на цьому пляжі я відчула, що хочу відпустити камінь, який я взяла з собою зі свого двору, для того, щоб відпустити всі переживання, страхи та тривожності. Потім ця мила пара мене запросила до себе в трейл, в будиночок на колесах, провела екскурсію по своєму доміку, розповіла, де що стоїть, також напоїла чаєм з паштейшами, поспілкувалися про світ, про життя і побажала мені гарного каміну. Виявляється, їм близько 85 років.
Просто чудові люди, чудові люди. І дуже дякую. Не знаю, просто чудово, що такі люди зустрічаються на шляху.
Перед походом в шлях Сантьяго я дізналась одну мудрість. Шлях дає не те, що хочеш, а те, що тобі потрібно. Я відчула, що сьогодні мені була потрібна підтримка, і я її отримала у вигляді ось такої пари. Цей шлях Сантьяго в основному веде біля океану, але все одно стежка звертає в різні боки, і от я попала на таку тропу, де були гарні рослини, я йшла, насолоджувалася кожним кроком. Потім попала в селище і дійшла до свого альберги. В цьому альбергі я не сумнівалась і думала, що він мені дуже сподобається, оскільки відгуки були одні з найкращих. Проте він не оправдав моїх очікувань. У внутрішньому дворі все було дуже дивно, і разом і мангал, і палатка, і стирається одяг, і сама атмосфера в самому хостелі мені не дуже сподобалась, тому я прийняла рішення чим швидше піти на вечерю.
Буду їсти. Коли я собі уявляла заклади португальські і іспанські, які будуть траплятися мені на шляху, я уявляла їх чомусь так, що вони будуть такі автентичні, прикольні, з оливками обов'язково. І в мене навіть слюна з рота потекла, тому що я не їла цілий день, і тут мені принесли, неймовірно, просто смачну якусь страву. Це як тапаси, як закуски. Зараз буду пробувати.
Пішла ще подивитись на океан, захід сонечка і відпочивати. До завтра.
По ходу шляху треба ставити два штампа на день, і його можна поставити будь-де. І ось, зокрема, тільки що я побачила храм, в який я зайшла, в якому можна поставити самостійно собі штамп. Ось зараз буду цим займатися. У мене є такий паспорт.
По ходу шляху зайшла в сувенірний магазинчик, в якому є такий лічильник, яка кількість пілігримів тут бувала. Сьогодні я була 43-ю.
I already have two.
Two? So it's enough.
Enough?
Yeah.
But yesterday I did only one.
No problem.
No problem?
Сьогодні маршрут був коротким, і я потрапила в свій альберге, який виявився дуже цікавим.
Ще сьогодні зранку я задумала зняти типовий день пілігрима. Що робимо, куди йдемо, де залишаємося, але він вийшов зовсім нетиповим. І я вже залила це відео в Інстаграм і так і назвала «Нетиповий день пілігрима». Так що переходимо, дивимося.
Чому цей альберге є нетиповим? Через те, що тут є повноцінний басейн. Я б назвала цей альберге Resort Альберге Marinas Beds and Breakfast.
Я вирішила знімати повністю в натуральних умовах шузи, бо тому що це ж альберги, і тут багато пілігримів, які сушать свій одяг. Це така реальність. Я якось трошечки жалію, що я сьогодні прийшла досить мало. Є якась така штука, типу недостатньо пройшла, недостатньо зробила. Зустріла дві пари, like native English speakers. Одні були з UK, з Великої Британії, і інша пара була із Ірландії. Мені що та пара, що та пара зробила комплімент, що в мене дуже гарна англійська. Сайт мій і якась така думка щодо цього, це те, що ті ресурси, що ми типу набули, вони з нами і залишаються. Тобто, як один раз там навчитись говорити, навчитись їсти, навчитись говорити англійською, і в тебе воно вже є пожиттєво. Це твій ресурс, який ти можеш використовувати. Наприклад, завдяки якраз англійській я сьогодні отримала більше. Мене розширює мої горизонти. В цьому і, мабуть, кайф подорожей, кайф пізнавати щось нове. І якраз англійська, один із цих ресурсів, допомагає зробити це більш якісніше. Вперше у закладі мені запропонували меню пілігрима. В нього входить суп, ось така друга страва, тут повністю стейк лосося, трошки картоплі, якогось салатику і напиток. Зокрема, це вино я сьогодні вибрала, вперше його пробую. І вперше знайшла ось таке меню. Коштує воно недорого, 15 євро.
Сьогодні відчула неймовірну вдячність до своєї вчительки Надії Федорівни. Якщо ви дивитесь це відео, дуже дякую вам. Завдяки от вашим урокам, таким інтерактивним методам навчання, я зараз можу вільно підтримувати звичайну розмову, спілкуватися з native спікерами, і вони мене розуміють, і що головніше, я їх розумію. Ну, на 95%, звісно, проскакують якісь слова, які не знаю, але ну, це настільки класно. Ось, і в мене просто сьогодні неймовірна вдячність до того, що я вивчала англійську і зараз можу підтримати розмову, і до того, що англійська дає такі також можливості, що збагачує, звісно, досвід новий, тому що можна і з англійською подорожувати, але цей досвід з англійською стає більш багатогранним, я б так це назвала.
Я йду каміно в кінці серпня, і саме в цей час багато де можна почути ось таку музику. Як мені сказав один рецепціоніст, це дуже стара португальська музика.
Відколи я побувала на Балі, гортензії – це мої улюблені квіти. Ось тут вони ростуть під дорогою. Дуже гарні, дуже великі.
По дорозі до каміно майже неможливо загубитись, оскільки вас по всій дорозі супроводжують вказівники у вигляді ракушок. Ця ракушка вказує не лише напрямок для пілігримів, але й має інше значення, оскільки вона має численні ребра, що сходяться до однієї точки, і всі вони символізують ці шляхи, які ведуть до однієї мети – собору Святого Якова. Також у давнину пілігрими використовували цю ракушку як практичний інструмент для збору води.
Тільки що зустріла милих мужчин, тут місцевих локалів. Я йшла тільки що по такому перевалу, типу вверх-вниз, і у мене не залишилось води, і я попросила їх, кажу, аква, аква, показую, що пити. А вони такі, та-та, сі, сі, пішли, набрали мені такі класні, ще й прохолодно, прямо дуже-дуже мило. Іду по ось такій місцевості, і мені щось так пахне, і я не можу зрозуміти, що це. Потім зайшла на ось таку галявину, де просто безліч ось таких кущів. І виявляється, що це евкаліпт. Улюблений евкаліпт. Дуже люблю додати ось такі гілочки в якусь композицію квіткову. Та що навіть ось така гілочка була в моєму весільному букеті. Прийшла ось таке кафе, і тут можна зробити ось такий пін і показати, звідки ти приїхав.
З того, що шлях Сантьяго є дуже популярним маршрутом, в інтернеті можна знайти безліч статистики на цей маршрут. Зокрема, в 2023 році цей шлях був найбільш популярний серед іспанців. В цьому році їх пройшло майже 200 тисяч. Що стосується середнього віку, то це були люди від 18 до 65 років. Що стосується релігії, то більшість з них, близько 80%, були віруючі. І саме найбільш популярний час для проходження маршруту вважається серпень. І я також прийшла у серпні. Уявляєте, у 2023 році у серпні пройшло майже 70 тисяч людей.
Зустріла три іспанки, що йдуть свій третій каміно. Тут три леді таких старшеньких, десь, мабуть, 65. І дві з них зовсім без жодного багажу, тільки самі оці палки походні і все. А виявляється, що в каміно ти можеш замовити собі перевозку речей. Тобто люди такі старші, з яким важко ходити, яким важко ходити, яким важко десь так щось носити довго, вони замовили собі перевозку речей. Також, до речі, про ресурси, що маючи ресурси, в даному випадку кошти, вони могли це замовити і здійснити свій камінотріп.
Сам шлях Сантьяго можна подолати пішки, на велосипеді, коні чи човні.
Я прямую ось до того костелу, і ось поруч біля нього стоїть такий, як готель, це якраз хостел, в якому я буду ночувати. Ну, принаймні, я так думаю, поки що. Йдемо побачимо.
Неочікувана стежка провела до сходинок, до тисячі сходинок. Цей підйом був дуже важким і тривав близько 10 хвилин. Але сам вигляд однозначно вартував цього. Подивіться, до якого собору я прийшла.
По дорозі до Сантьяго можна зустріти безліч різних церкв, різних соборів. І це, мабуть, один із найгарніших і найбільших по дорозі. Тут ще якась така статуя, дуже багато людей, дуже гарна атмосфера.
Сам собор всередині виглядає дуже стримано та просто. Я вирішила тут посидіти та насолодитись атмосферою після важкого дня.
Я думала, підніматися наверх чи ні, але в'ю дуже красивий. Сьогодні прийшла звідти, показувала, як я буду йти сюди.
Зайшла у місцевий gift shop, і тут ось побачила таких лялечок, і вони мені такі знайомі, а потім я згадала, що в мене була колись ось така зелена, тому що мені її привезли з Португалії. Клас!
Мій день закінчився таким заходом сонця на Атлантичний океан на горі біля цього собору.
Добрий ранок. Сьогодні проснулася і першим ділом побачила ось цей туман, дуже-дуже густий. Я надіюся, що внизу там не стільки багато туману, тому що ми зараз знаходимося на горі, на такому холмі, тому так багато його.
Зустріла чудову пару. Ззаду позаду чоловіки із Австралії. Дуже приємно було спілкуватися. Їхня англійська така іноді важка, що ти такий завжди о! Вуха настовпижив і слухаєш.
Сьогодні також я дізналась кльову фразу від них.
World is my oyster. World is my oyster. Like, all world for you.
Взагалі шлях – це про цікавих людей. Сьогодні я зустріла такого дідулю, який багато чого знає про Україну.
Слава Україна!
Героям слава! Йшла тільки що по місту, а от зараз зайшла і вже ліс. Дуже така незвичайна тропа, гарна, облаштована. Дуже красиво.
Як я говорила, шлях Каміно дуже непередбачуваний, і знову я вийшла сьогодні до океану і зустріла такого дідуся, якому 65 років, який спеціально приїхав 100 кілометрів, щоб посидіти на цій лавочці, тому що ця лавочка його улюблена і улюблена його внуків. І тут я згадала, що Каміно вчить, що кожен крок – це перемога, а кожен зустрічний – це частина моєї історії.
Ось за тим проливом, ось туди нагору, це вже Іспанія, а зараз ще Португалія. Сьогодні крайня ніч в Португалії і вже завтра буду йти в Іспанію і ночувати там.
Відслідковую таку тенденцію, що останні 2 кілометри здаються найважчими, тому я хотіла добиратись чим швидше та відпочивати. День почався гарно та тепло, але в глибині душі щось незрозуміло бентежило мене. Я не можу пояснити це зараз, але відчуваю, що скоро розгадаю цей таємний знак.
З кожним днем все насправді важче і важче йти. Сьогодні вже шостий день. І сьогодні у мене такі з'явилися серйозні мозолі. Ось, і вже важче йти. Прям нормально. Що сьогодні такий день, що дуже багато бруківки. І верх-вниз схилів дуже. Зараз я знаходжуся в Португалії, і вже буквально за 3 кілометри буде Іспанія. Цікаво, як виглядає їхній кордон. Ну, бо, як відомо, в Євросоюзі немає кордонів, проте між ними є річка і побудований міст. Що мене так ноги болять, що я взагалі не знаю, як я завтра буду йти. Ух! Я тільки що зупинялася в кафе десь кілометр тому і запиталася, чи це ще португальська сторона, і запиталася, чи знають вони іспанську. Він сказав, що зовсім не розуміє. І це насправді класно, тому що країна вміє берегти свою культуру і вміє берегти свої цінності, що робить якраз її окремою унікальною державою зі своєю мовою, зі своїми культурними різними надбаннями.
Я зайшла в останнє португальське велике місто, яке стоїть перед кордоном з Іспанією. Тут відбувається якась ярмарка, щось продають, музика лунає дуже гарно та автентично.
О Боже, це мене злякало. Настільки автентично зараз знаходитись тут. Мене це дуже розчулює. Just so happy to be here.
Папа Португалія, привіт, Іспанія!
Сьогодні перший день в Іспанії, і я прийшла в альберг, і там настільки чудові ресепшоністи, там разом в них кафе і саме альберги, вони просто, ну, чудові. Знаєте, як люди деколи роблять настрій. Ось, вони прям зробили мій настрій сьогодні. Їсти якийсь Galician style octopus, тобто по-галіційськи приготовлений восьминіг. Буду пробувати, бо навіть такого великого восьминога, ну, я ніколи не їла, поняття немає, яке воно. Смачно, смачно.
І мій день завершився живим концертом, і я по-справжньому побачила, як люди люблять музику.
Капець.
100 кілометрів.
Зі мною все добре.
Не пропустіть наступну частину, я розкажу про найбільші виклики на цьому шляху. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. І пам'ятайте, сміливі завжди мають щастя.